Добрий день. Це канал "Я і мамині тваринки", і ми з вами в хліві. Так, це в мене такий фонарик світить. Ой, зараз я його виключу. От, і ми будемо говорити про, про, про первородки. Ось. Казали розказати. Що про первородки? Так, ладно, хай поки місь лежить, може не забуду. Ну, а забуду, то так і буде. Так, ти що вже все з'їла? Що заглядаєш? У нас на дворі дощ, болото. Ну, а ми сядемо коло моєї мимри малої, ой, і будемо балакати про таких вредних, неслухняних первородків, да? Мала, ти вредна, неслухняна? Чи слухняна, га? Чого мищишся? Вчора по жопі получила і боїшся, да? Ніколи Люба не била, а тут дала по жопі ляпця. Що ви думаєте, вона вчора хотіла за мною боротися? Буде мені в ногу лобом впиратися, то я тобі дам. Не нічемно, мені не впирається. Дивіться, яка собака нагла. Дивіться, яка собака нагла. Свого подивіться. Бачите, відрі стоїть? Ну ні, її треба того їдла, бо своє вона ще вспіє з'їсти. А от чуже її вже треба з'їсти. Да? Що, твоє морду коли? Ото такі противні є. Своє старається оставити, а потім своє буде їсти. Паскудниця така. А тут, каже, Люба ніколи не била, а тут здуріла, ляпця дала по жопі. Оце печаль була. Ой, ой. Що, вже не страшно? Вредіна. Оце такі діла. Так. Чого первородки не ростуть? Маленькі після. Зразу вроді дві не в рості, а потім стають в рості і не ростуть. Може бути. Лапа! Ти чу? Може бути дві причини. Генетика і якщо ви її до чотирьох місяців глистогонили. Якщо давали до чотирьох місяців глистогінне, значить вона у вас могла від цього спинитися в рості. Генетика може бути, хай в неї батько, мама великі, все, як то кажуть, як має бути, но В неї міг бути дід, прадід, як той сказав, прапрапрадід чи прапрабаба маленького росту. І вона могла в них вдатися. Що часом кажуть, о, купили козеня від молочних батьків, такі молочні всі, а козеня не дає молока багато. Ну, розродилося і молока нема. Що, яка причина? Ось така причина. Вдалося десь діда-прадіда. От і, і оце такі то діла. Ай, це моя коричка. Наминай. Смачного, смачного, дівчинко, смачного. От. І таке теж є. У мене, наприклад, була сніжинка. Ось біла он, мама здорова. От, козел був гарний, здоровий. А сніжинка родилася жаба на присіди. От, і все. І вона так і була маленькою, але нічого їй не мішало первородкою дати своїх три літри молока. Це, як сказати, ріст не дуже впливає, але таки хочеться, як лапка. Якщо тримаєш, щоб воно було файне, велике, доглянуте, тим паче, якщо людина гарно доглядає, то таки хочеться, щоб воно було гарне, велике. Ось ростом, ніж маленький гудзик. Ну, але це, як то кажуть, правильно, аби здорове було. Ну, це моя думка. Аби добре доїлося. Ну, є ростом маленькі, є люди маленькі ростом, є кози маленькі ростом, є корови ростом маленькі. Ось, але ж, як то каза-, як сказати ще правильніше, ну, ніхто не сказав, що ця людина чи ця коза, вона не може дати той ресурс, що та велика. Часом велика того ресурсу не дасть, що мала. Там коза, корова чи людина. Ось таке діло. Якось воно виходить так. От. Знаю, кажуть, дивилася, читала і казав мій доктор, до чотирьох місяців не можна глистогонити козеня, щоби воно не спинилося в рості. Бо ще якщо такими слабшими, якими глистогонити, то ще не дуже. І то ще залежить від, е, того, від організму самої кози. От, е, як він неї, той організм діє, ну, чи подіє, верніше, на ту, на ту, господі, як сказати, на те лікарство, на той яд, отак. Одна нічого не буде їй вредіти, а друга буде мати проблеми з тим. Ось такі то справи. Так що розібралися з тим.
Як годувати первородку? Ні, коли крити. Лапа! Ну ти собака таки нагла. І таки дотягнулася і вже потягнула тими зубаками. Якби дала по тих зубаках, вже дивіться, вже взяла мені, о, бачите, що зробила? Потягнула, вже відро розломила. От морда таки противна. Я зараз візьму тички, то ти в мене наїсися, подружка. Ото поки в теї не видере, не виїсть, доти вона свого їдла їсти не буде, бо то її дурно їсти своє їдло зразу. О. Ось такі то справи. Ой, так, е, крию не раніше семи місяців. Я покрила в п'ять місяців, і вона щось в рості спинилася. Немає такого росту і не, не, не така вона, якби мала бути. Ну, п'ять місяців, я рахую, це дуже рано. Хай вона навіть і файна, хай вона навіть і росла. Порівняно на свій вік п'ять місяців. Але лучше таки не раніше семи місяців. Ось, бо щоб вона вспіла хоч би трохи вам вирости, подорослішати. Тоді від неї можна і кращих надоїв чекати. Ось, і, і всього. І росту, і, і надоїв, і всього. І родів легших чекати від неї добре тоді. А так трохи, трохи якось страшновато. І то я дивлюся, якщо вона сильно маленька ростом, стараюся, щоб не, не крити так рано. Навіть і в сім місяців. Хоча б до восьми потримати. Ось такі діла. Так що тут же вам рішати. Що ти так далеко лягаєш? <laughs> А, малишка? Ось такі то в нас справи і такі то в нас діла. Так, ще що то я мала розказати? Як годувати? Ой, годувати, ну, я показую, як я годую. Годувати треба добре, щоб і вітаміни були, і, і все нормально було, бо ж е, треба, щоб те козеня і росло само. Треба, щоб і козенята мали з чого рости. Лапа! І козенята мали з чого рости, і щоб воно мало запас, як <clears throat> сказати правильно, зробити запас на молозиво. От, так що тут треба годувати добре. Но і не передавати куті меду, бо може сильно зажиріти. Треба рівномірно годувати. Лягла. Лягли, тітонько, да? Ой, мої тітонька.
Ай, мордяшка мала. Ось так то. Коли починає значити первородка? Ой Боже, це в залежності від кози. Як яка коза. Одна може наливати вім'я після трьох місяців вже відпускати потрохи, то відпусти, то підтягне, то знову відпусти. Друга може за місяць наляти вім'я так, що їй треба доїти. Не бійтеся, якщо треба доїти, то не бійтеся доїти, щоб не було у вас проблем з вім'ям. От, то треба здоювати молозиво, просто-напросто заморожуєте перше, друге, третє, так і нумеруєте, як доїли. Лапа, я все бачу. О, так і нумеруєте, і тоді його привела коза козенята, розморожуєте, поїте козенят молозивом. Не треба боятися доїти, бо є вже такі випадки, що до мене дзвонили, і потім я їм казала доїти, ні, бо мій доктор сказав, не можна, бо коза абортірує. Якщо коза здорова, якщо її ніхто не влупив, нічого вона не злякалася, ніколи в житті вона не абортірує від того, що ви її видоїте. Лапа! Я тебе зараз втягнуся! О. Якщо ви їй замерзляного нічого не дасте, вона нічого не, вона тоді не абортірує. Ось те, що ви видоїли. Я свої кози є часом от первородки, що ще за місяць наперед дою. По-різному є. Є так, що назначила за три дні і вже й привела козенята. І так є. Ось, ну, в основному я наперед дою. Чи старі кози, чи козенята, бо вони починають значити хуче, і я починаю здоювати, щоб не було в мене проблеми з маститом потім. Бо в кози і роди, і вім'я, і все, і десь чуть, як казав, двері відчинили і вже потягнуло зимно. І вже є знов проблема, а так, якщо вім'я не гаряче, нічого йому не вредить, ви здоїли, та й все. П'ять днів молозиво там, чи хоча б три, позаморожували, остальне доїте собі, берете молоко, а, а тоді берете собі, що вам треба з тим молоком робити, а те молозиво заморожене. Ось так. Якось так. Так, що ще то я мала розказати? Як роздоювати? Є в мене, в мене на ті теми, всі, що я тут розказую, в мене всі ті теми є в відео. Тут таки на каналі Я і мамині тваринки. І є на каналі Я і мої кози. Ось. Просто треба його поглядіти. Роздоюю первородку дою п'ять раз, дві неділі, дві неділі, чотири рази. Тоді дою, все як має бути, три рази до самої осені. Ось такі то справи. Но при тому треба добре годувати і до родів, і після родів, то тоді можна просити від кози молока. Ну і ще, звісно, щоб було Е, в неї молочна лінія бажано, таке тоді її можна роздоїти. Ну, якщо вона від мами з татом, які дають півтора літри молока, то дуже трудно таку козу витягнути на три-чотири літри. <clears throat> Ну, мається на увазі, не тато доїться, а його мама. От. Так що тут же треба дивитися теж ще й генетику. Ну, генетика така штука, що воно може бути і всяко. Може бути мама з татом не молочні, от, а вона вдалася десь діда прадіда чи прабабу, да? І молочна коза. Ось такі то справи. Ви думаєте, чого вона лежить? Щоб я часом до вім'я не полізла. Ото тільки чуть до вім'я, вона бах лягла, і ти її хоч перевертай догори ногами. Вона ноги під себе туле, щоб часом до вім'я не полізти. Жаба мала. Ото то, ото таке хитруще створіння, оте о, о. Оте о створіння. Да? Ух ти, варгулетка. Що? Ти дивись, бо як не будеш кітна, буде тобі йолі-палі. Будеш на сливці. Я тебе тримати не кітною не буду, бо я не знаю, чи ти кітна, чи ні. Ті, вроді би, не перегулювали. Лапа! О, ніхто, а в неї не пойму. Виходить на двір, і вона весь час за козлами, виходить. Не знаю, побачу, що там буде. Буде кітна, буде жити, не буде, значить, за ноги на сливку, мені клітки треба. Ось такі то справи. Роздоюєте, поїте козенят. Бажано самим роздоювати козенят, не пускати до кози, якщо ви хочете добре роздоїти. Ось. І потім легше, бо ви не мучитеся з тими козенятами, бо якщо ще хочете козеня оставити, воно потім лізе сати. Дивлюся, як не раз часом попадається відео, кози окремо женуть, козенята окремо женуть пасти, бо, бо суд. То що то за робота? Як я стану вдвох, о, тепер пішла їсти своє, бо не даю, не дозволяю, вже хлапає своє. Ото паскудниця, таки така противна, що нема ради. Ще перше біла так робила, вред в лапки видирала, то я там оцю планочку поперек перебила, що вона голови не може встромити. І все. І зараз діло інакше. І ото такі то справи, так що більше мене влаштовує так. Козенята собі ходять з козами, я до кози не пускаю і спокійно. Да, перших там пару днів тяжко, бо треба доїти, поїти, грітися з тим молоком, все, то трохи тяжко. Але вже потім все нормально переходить, і все нормально робиться, і без всяких проблем. Поставила великого тазика їм, молока наляла, чи там пиття того, що вони п'ють. Всі вони напилися, і все добре. Ну, а поки котяться, да, трохи накладно, трохи тяжко. Я бачу, бачу, можеш їсти, їсти своє далі.
О. Поки їх всіх понавчаєш, котре з котрої сторони п'є, котре з котрим козеня має виходити, це трохи тяжко. Я так вчу, мені так легше. Вони потім знають одне з другим, як вони мають ставати, як поки я їх пою ще з відер, що вони не знають, ще з тазіка не п'ють всі разом. А вже як потім п'ють, то то вже, вже взагалі лахва. Чи наляла сироватки, чи пиття того, щоб то не було, вони напилися та й, та й спокійні. Привчаю з малих до сироватки, і вони собі п'ють тоді без всяких забаганок-вибаганок. Ось такі діла. Так, вроді я все вам розказала про первородочок своїх, мазульочок, да? Що, коричка, ти теж хочеш помурзатися? Ага, дівчинка моя. Ой! Що моя дівчинка? А? Дівчинка любина. Хороша дівчинка любина, мазулька любина. Що ти всю солому сюди відсунула тим відром, га? Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ти моя коричка. Ой, думаю, така дівчинка маленька. Така. Ну, він каже, не така я вже й маленька кобила. Шерсть гарна. А, дивися, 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 я відвернулася, вона вже потягнула. Я відвернулася, і вона вже бігом потягнула. А тут же нема, бачиш? О, з'їли. Бачиш? Ага. Дулі з маком тобі. Можеш хлептати далі своє. Та й такі то, то в нас справи. Вроді я все розказала. Які там ще будуть питання, задавайте, я з радістю відповім. Дай цицьку, дай цицьку, дай, дай цицьку, дай цицьку, дай цицьку. А, цицьку знайшла, знайшла, знайшла. Знайшла цицьку. Свої мимри, да? Що? Ти не лягала нині? Ти дивись, яка ти в мене. Ти дивись, яка ти нині. Як так лізеш до цицьки, так і лягла, все. А тут ти подивинуся на нього. Ну, ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги і всього самого найлучшого. Вибачайте, що велике відео, но щоб відповісти, треба його більш-менш розказати докладно, щоб <laughs> все розказати. Все, миру, спокою, затишку. При можливості не забудьте поширити моє відео, написати коментар, задати питання, а я з радістю відповім. До зустрічі, па-па-па-па.